Анатолій, до тебе таке запитання. Евреям 11 глава, 9-10 стих. «Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основания, которого художник и строитель Бог. Авраам, будучи на земле обетованной, живет как на чужой. Ему не нравилось жить в шатре, скучал по родине. Он знал что-то о небе? Или Бог ему говорил?
Я думаю, що варто почати з того, щоб прочитати текст, який говорить автор післання до євреїв у 11 розділі, з 8 тексту я би почитав. Написано такі слова. «Вірою Авраам скорився покликанню йти до країни, яку він мав одержати у спадщину, і вирушив, не знаючи, куди йде. Вірою перебував він у землі обітованій, як на чужій, проживаючи у наметах з Ісааком, Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо він очікував міста, що має підвалини, архітектор і будівничий якого Бог». Взагалі контекст цього розділу говорить про віру. І перший текст, який ми знаємо всі на пам'ять, він говорить так, що віра є сутність того, на що уповаємо, і впевненість у тому, чого не бачимо. На перший погляд, досить складний текст, і тому, я думаю, автор післання до євреїв, він привів ось цілу низку цих героїв віри для того, щоб на їхньому житті пояснити, що таке віра. І ось коли ми торкаємося саме життя Авраама, я почав би, мабуть, з того, що Бог відкрив йому набагато більше, чим ми навіть думаємо. І ось цей 10-й текст якраз і говорить про те, що він очікував чогось особливого, особливого міста. І коли ми говоримо про Новий Єрусалим, який відкриває нам апостол Іван у Об'явленні, 21 розділі, там написано такі слова. «Підемо, і я покажу тобі наречену, дружину Агнця. І він переніс мене у дусі на гору велику, високу, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, що сходить із неба від Бога, який має славу Божу, і світло його подібне до найкоштовнішого каменя, ніби каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Він має велику високу стіну, має 12 брам, біля брам 12 ангелів, імена написані, які імена 12 колін Ізраїлевих. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами, і з заходу 3 брами. А стіна міста має 12 підвалин, і на них імена 12 апостолів Агнця». Чому я прочитав цей текст? Тому що він показує нам опис того нового Єрусалиму, який, я вірю, як говорить через Духа Святого апостол, який писав післання євреїв, Бог відкрив для Авраама. І коли ми читаємо нижче тексти Слова Божого, які показують нам, починаючи з 13-го віршика, що усі ті, які жили вірою, і вони померли, не одержавши обіцяного, але бачили його здалеку. Бог відкрив Аврааму Новий Єрусалим. Він залежить від того, що ми розуміємо під Новим Єрусалимом. Звичайно, це не місто. Це наречена Агнця Ісуса Христа. І коли ось так роздумуючи про це, я думаю, що Бог відкрив для Авраама увесь все це будівництво оцього нового Єрусалима. І він відкрив йому, що саме в цьому будівництві є і його роль. І ось якраз починаючи з Авраама, Бог почав будувати і вводити ось в свій план у дію, тому що він сказав, що коли він покликав його і вивів його з землі, і Авраам, ми читаємо у 8 тексті, скорився покликанню йти до країни. Якщо просто роздумувати про Авраама, то він, здавалося, пішов в країну і мав би там будувати своє життя. Мав би будувати місто, але він знав, він мав приклад з Уру Халдейського, що можна побудувати гарне місто, але він все своє життя жив у наметах. Чому? І я думаю, що саме тому, що він бачив наперед, що його чекає Новий Єрусалим. Ось це будівництво художником і архітектором, дизайнером якого є Бог. Для мене дуже важливо, що саме Авраам, дивлячись на ось цей новий Єрусалим, бачачи ось цей, зводячи свій погляд туди в майбутнє, його життя було зовсім інакшим. І коли ми дивимося просто на життя Авраама, чому він так жив, і питання звучить, чому він не будував будинків, чому він жив як перехожий, як мандрівник в цій землі. Я думаю, тільки тому, що він чекав ось того міста. Він чекав вірою своєю і розумів, що навіть при своєму житті він не зможе нього досягнути. Але разом з тим, все його життя було скероване і направлене через призму ось цього нового Єрусалиму. Він дивився на своє земне життя через призму Нового Єрусалиму. І тому його життя було таке незрозуміле для нас. Тому життя його, воно було, стає таким, прикладом живої віри, тому що по-людськи об'яснити цього неможливо. І тут навіть, коли ми читаємо нижчі тексти, тут написано такі слова, що ті люди, якби вони думали про цю батьківщину свою земну, то вони мали б можливість туди повернутися, говорить 15-й текст. А 16-му кажуть, але вони воліють кращого, тобто небесному. Тому не соромиться Бог їх назвати їхнім Богом, бо приготував їм місто. Бог приготував місто, Бог приготував свою наречену, Бог приготував Новий Єрусалим. І вірою в це місто Авраам керував своє життя і вчив цього своїх синів.